В ліцеї номер три е, сховище, звичайно, що потребувало ремонту, але наші роботи були розділені на два етапи. Перший етап – це було усунення самої основної проблеми, це постійного підтоплення, підтоплення водами з внутрішнього дворику. І тому е, багато сили і грошей було вкладено на водовідведення. Водовідведення ми робили як і водостічних труб, це були скелелази, і водовідведення самої каналізації, всіх прийомників, заміна колодців і проведення, виведення води з внутрішнього двора, щоб не було в нас основної проблеми нашого підтоплення і вологості, і сирості. Але все затруднювалося тим моментом, що вхід, от єдиний вхід, який ви бачите, тобто проблема була і з технікою, і з людьми, але ми це зробили. В даному етапі ми повністю е, зробили водовідведення, і вже наступний етап – це в нас було саме сховище, аварійний вихід і вхід в сховище. Як бачите, це заміна повністю і бетонного покриття, оскільки тут не було, була звичайна проста земля під, під ногами, це є бетонна стяжка, це є плитки, це є підігріви, це є опалення. Звичайно, що були нові труби, нова система опалення в підвалі. Також ми замінили двоє вхідних великих дверей і п'ять міжкімнатних і почали вже робити основне, що, що вимагається санвузли. Тобто ми почали, звичайно, з дверей, але ця проблема в нас ще залишається, проблема санвузлів в сховищі. Ну, думаю, що найближчим часом за допомогою засновників ми подолаємо і цю проблему. Маленькими кроками ми намагаємося зробити і безпечним середовище, і комфортним для наших дітей.
В ліцеї номер два міста Дрогобича були проблеми із тим, що діти навчалися в дві зміни. Для батьків і для вчителів це було дуже складно, оскільки уроки закінчувалися в вечірній час, і тому для нас було дуже важливо відкрити ще одне укриття, щоб дати можливість дітям навчатися в одну зміну.
І протягом грудня місяця був зроблений значний об'єм робіт в одному із підвальних приміщень, яке було в дуже непривабливому стані. І протягом грудня місяця і частини січня у нас були проведені такі великі роботи, що підведена стяжка, проведені роботи по благоустрою цього, цього приміщення, підведена електрика, поставлена потужна система вентиляції, санвузол. І за рахунок цього ми змогли перевести наших діток вчитися у першу зміну. Тут навчають, тут під час тривоги саме перебувають дітки третіх, четвертих і п'ятих класів. І оскільки є підведений і Wi-Fi, і є чудове освітлення, діти вже більш безпечно можуть проводити тут час.